Всім привіт! Сьогодні знову готуємо тістечка, смачну картопельку, рецепт за ГОСТом. Виходить дуже-дуже смачненька. Перш за все, треба спекти бісквіт. Для цього потрібні яйця, цукор, борошно, ванільний цукор та дрібка солі. Яйця виливаємо в глибокий посуд, додаємо сіль і гарненько збиваємо не менше десяти хвилин, допоки на поверхні не можна буде малювати візерунки. Ось так. Тепер частинами будемо просіювати борошно і охайно перемішувати знизу до верху, поки все борошно не вмішається в масу. Викладаємо на деко, духовка розігріта до двохсот градусів. Розрівнюємо, не обов'язково дуже гладенько, все одно бісквіт будемо ламати на частинки. Випікати дванадцять хвилин. Бісквіт готовий. Викладаємо його на решітку і даємо охолонути. Робимо заварну основу: яйце, цукор і молоко. Пів яйця виливаємо в кастрюльку, додаємо трішки молока, гарненько розмішуємо і додаємо залишок молока. Тепер цукор. Гарненько розмішуємо і ставимо на вогонь. Перемішуємо. Коли закипить, ретельніше перемішуємо і кипить хвилинки дві, допоки не загусне. Виливаємо в окремий посуд і накриваємо харчовою плівкою в контакт. Ламаємо бісквіт і підсушуємо при кімнатній температурі дві-три години. Збиваємо масло до пухкої маси не менше шести-восьми хвилин. Додаємо заварну основу частинками. В кінці коньяк. Крем готовий. Ставимо його в холодильник. Перебиваємо на блендері бісквіт, додаємо крем і чайну ложку залишаємо для паросточків. Вимішуємо і формуємо картопельку або овальної, або круглої форми, як вам подобається більше. Робимо посипку. Какао і цукрова пудра для цього потрібні, дірочки з двох сторін картопельки. І формуємо паросточки.
От і все. Даємо картопельці постояти дві годинки і можна всіх кликати до столу. Приємного чаювання, миру, добра, здоров'я. Хай завжди буде смачно на вашому столі. Все буде добре і все буде Україна!